Трипільських сонць шалена коловерть, волого ллється у трипалі руки богів поганських спопелілі круки, розлітані круг ватрища пожертв. Волів і коней на кострі димлять, патрошені гніді круглі туші, і лопаються лунко, як гладущики, обезголосені тіла закланні. В гінких руках мовчазних рожаниць високі чари димом прокіптявілі, і рветься зойк високий донестями, тугими борлаками кобилиць. Кружляє ватрище в рухливім колі чар, простерті чари вкручуються у простір, мов пасма дощові долоні гострі, жіночою колишуться печаллю. Сколінені мужі тримають факели, німотні руки перед себе рвуть, і неба молять, і дощу зовуть, окляклі круг багаття, ніби пакілля. Чотири сонця відгорять вгорі, чотирикрилий день відмайоріє, загрузнуть в ніч язичницькі бори, самі тіла жалобні бовваніють.